У Віктора не стало дружини. Присіла доїти корову, а коли встала, стало недобре. Віктор прийшов у сарай, дружина лежить, відро валяється. На дворі стояла дерев'яна бочка з дощовою водою. Зачерпнув Віктор долонями воду та бризнув. Вона розплющила очі, зітхнула, подивилася на нього з жалем. Сльози текли по щоках. Потім кілька разів кашлянула і відвернула голову. Віктор побіг до сусідів, вдома була Зіна. Прибігла, подивилася, помацала і сказала викликати фельдшера. Відійшла жінка до Бога. Після похорону Віктор ходив двором сам не свій. Вранці ніхто не кликав на сніданок, не кричав, що він нічого не робить, не пахло смачним обідом. Увечері, лягаючи спати, випивав кружку молока. Благо, Зіна жаліла його, доїла корову. Згодом корову теж продав. Нічого на подвір'ї, окрім курочок, не лишилося. Настала весна. Треба було садити город. Всі люди готувалися до посадки, тільки Віктор сидів на ганку, заплющеними очима на сонечку грівся. Ти чого сидиш, як панночка? Ану, вставай і виходь працювати. Що зимою будеш їсти, якщо не обсадишся? Питала у нього Зіна. Та чи багато мені одному треба? Торішня картопля залишилася, закрутки стоять, не треба мені нічого. Запустиш город, потім толку не даси. Картопля, мабуть, вже поросла. Ти хоч у комірчину заглядав? Заглядав. Картоплю перебирав. Зіна зайшла в комору, що була у великих сінах будинку. Ось що означає, жінки нема вдома, бурчала вона. Зазирнула в будинок, а там не прибрано. Брудний посуд горою на столі. Увечері прийду, приберусь, сказала вона. А ти швидко на город, саджати допоможу. Ти чого командуєш у моєму дворі? Мало того, що дружина все життя дошкуляла, то тепер ще ти? Ану йди з мого дому. Та ну тебе, ну й не роби нічого. Взимку подивишся, що робити будеш. Всю тушонку поїв, всі запаси, нічого не лишилося. Ну, вже до тебе не прийду, не надійся. Потрібний ти мені, ледацюга такий, сказала Зіна і, розмовляючи з собою, потопталась на свій город.
Віктор встав, оглянув господарство. Все і дійсно було запущено. Город заріс і залишився неораним. Раніше про все дбала дружина. Дров залишилось багато, але якщо топити зимою, то недостатньо. Дружина просила лісника, той привозив колоди, допомагав заготувати. У Віктора якось схопила спина. Він зліг, і дружина взяла все господарство на себе. Так і тягла до останніх днів. Шкодувала його. Спина ж то давно пройшла, але став ухилятися від роботи. Зіна завжди казала, що його дружина розслабила, живе як на курорті, і права була. Орати город він не став. Увечері, коли всі вже пішли по хатах, виніс картоплю і просто закопав у рядки. За літо заросла картопля травою, а осінню він ледве знайшов там картоплини розміром з горошину. Зима видалася морозливою, сніговою. Картоплю довелося їсти з закрутками, і так усе це йому набридло, що одного разу не витримав і пішов по снігу до Зіни. Зіна ж жила сама. Діти не приїжджали в таку глибину, писали, що вона все кидала та перебиралася до них. Вона не хотіла. Чоловік свого часу покинув її заради жінки у сусідньому селі. Господиня вона була гарна. Вечори коротала за вишиванням, шиттям, в'язанням. Ось і цього вечора вона сиділа і вишивала. Коли почула, що хтось шкребеться у двері, відкрила, а там Віктор. «Що тобі треба?» – запитала Зіна. «Зіночко, не виганяй, голодний я, самотньо мені самому». «Ти що, загуляв десь?» «Ні, не можу я просто більше сам». «Мий руки, сідай за стіл», – сказала Зіна. Незабаром на столі стояв борщ. Окремо в тарілці лежав великий шматок сала. З плетеного кошика вона взяла житній домашній хліб і відрізала край. Почистила цибулину. Віктор їв з таким захопленням, наче перший раз у житті. Зіна сказала: «Ляжеш на дивані і знай, у мене, як із дружиною, не вийде. Вранці встанеш, вичистиш у свиней, корові та телиці сіна дасиш. Хочеш добре їсти і жити в теплі – працюватимеш. Ні, до себе додому йди». Змучений Віктор погодився на всі умови Зіни, але жити в чистоті, теплі і добре їсти.
Ледве засяяв світанок, його розбудила Зіна. Він пригрівся після ситої вечері, солодко спав. Йому ніяк не хотілося кудись виходити в холод. Я корову видоїла, курей, гусей нагодувала, готуватиму сніданок, а ти його повинен заробити. Давай, вставай. Неохоче Віктор виліз з-під ковдри, взув валянки і пішов на двір. Незабаром корова жувала сіно, свині лежали на чистій підстилці. Віктор ледве зайшов у будинок. З незвички було важко. На столі стояла сковорідка зі смаженою картоплею, поруч смачне смажене сало з яйцями, квашена капуста з олією та цибулею. Віктор уплітав їжу із заплющеними очима. Так здавалося смачніше. Так, сідала у курей треба поправити. Поїсиш, відпочинеш і за роботу, сказала Зіна. Потім сніг довкола розчистиш. Командирка, подумав Віктор. Не випадково в неї чоловік пішов. Дістала, мабуть, роботою. Після сніданку сидів на ганку, пив чай і думав, чого до жінки причепився, інша на поріг би не пустила. Згадав, як сам колись був чудовим господарем. Добре жили з дружиною, все разом, а як діти поїхали, так стали здаватися, що нема для кого жити. Нащо тоді так старатися, чи багато двом потрібно? Але переконувати дружину не можна було. Жінкам треба, щоб чоловік працював, а тут спина, так і злінився з того часу. Ех. Зайшов Віктор до хати. Зіна, де молоток? Цвяхи, показуй, що робити. Так провозився він до вечора. Потім зайшов до хати. Зіна поклала йому сорочку та штани сина. Теплі в'язані шкарпетки. Жінка наліпила цілий таз вареників із сиром, наївся так, що ого-го. Постелила вона йому, дала теплу ковдру. Вперше, за скільки часу Віктор спав, як колись, коли дружина була. Зіна вже не здавалася такою злою. Так вони жили разом. Зіні було не так самотньо, та й помічник який не який. Весною, як завжди, народ виліз із хат. Зіна сказала, що домовилась, щоб лісник виорав город Віктора. Вони засіяли його пшеницею. А того, що в неї на городі виросте, їм годуватись вистачить. Так і вчинили. Люди посміювалися з Зіни, а вона не звертала уваги. Прямо в обличчя ніхто нічого не говорив, бо боявся чіпати. А потім так вийшло, що одного літа приїхали діти Зіни з онуками та діти Віктора.
Вони приїхали забрати батьків до себе. Ніхто не очікував, що батьки поєдналися і живуть добре. Звичайно, вони запропонували виїхати тільки нарізно, вже Віктор та Зіна жити не хотіли, тож залишилися доживати у селі. Одному на старість років погано, а чоловікові особливо. Добре, коли людей може щось об'єднати, щоб вони змогли зійтися разом.